Відкриті ключі, які може задавати розробник програмного забезпечення, може задавати користувач, деякі ключі генеруються випадковим чином. Закриті ключі, що генеруються на основі деяких, дякую, що генеруються на основі деяких статичних параметрів на обох кінцях передачі, та динамічні закриті ключі, що не передаються, а генеруються на основі, мабуть, дати, теперішнього часу, температури повітря, що може бути отримане з якогось сайту та оновлюється не досить часто, навіть кількості користувачів ВКонтакті, правда, поділена, мабуть, на тисячу. Тобто будь-які параметри. Взаємодія клієнта з сервером, насправді це взаємодія між двома точками, тобто відправник та одержувач. Починається все з ініціалізації сеансу. Функція, що виконується, це, по-перше, отримати деяку системну інформацію з іншого боку, по-друге, узнати, чи інший бок працює, чи ні. Отримання назад на запит приходить деяка системна інформація. В той час на сервері генеруються ключі, і на клієнт відсилаються відкриті ключі тільки. Потім на клієнті генеруються закриті ключі, ну, відкриті вже отримані. Потім клієнт шифрує інформацію і передає її на сервер. І на основі цієї бібліотеки розробляється система розподіленої передачі даних. Насправді це, як би це сказати, теоретично необмежена кількість вузлів системи. Це програми-сервіси, запущені на різних комп'ютерах. На відправній точці проводяться деякі операції. Алгоритм дуже схожий. Це, по-перше, команда ping, тобто отримання інформації системної з інших вузлів та перевірка їх роботоспособності на даний час. Потім, за допомогою отриманих відкритих ключів та згенерованих закритих, після роботи з інформацією вона кодується. Після цього розбивається на деякі блоки, і ті блоки рандомним або якимось упорядоченим згідно налаштуванням чином розподіляються між вузлами системи. Це може бути як відправлення від відправної точки до якогось через якийсь вузол до пункту призначення, як пряма передача, так і з відправної точки через якийсь обраний чи якісь обрані вузли на пункт призначення.
Потім інформація збирається, дешифрується і далі працює пункт призначення вже з цією інформацією. Ну і в заключення підведу підсумки. Розроблена динамічно підключаема бібліотека, в якій є повний набір функцій по захисту даних, тобто вона кодує, стискає та повністю готує для передачі згідно з вимогами протоколу будь-яку інформацію. Розробляється розподілена система захищеної передачі даних, про яку я тільки що розповів. Та ще планується розробка HTTP та SOCKS проксі сервера локального, що дозволить використовувати можливості цієї розподіленої системи у будь-якому існуючому програмному забезпеченні. Тобто це може бути веб-браузер через HTTP чи SOCKS 5 проксі, чи це буде ICQ, чи це буде якісь інші програми, що розроблялись без захисту передачі даних, але їх можна направити через SOCKS проксі сервер з допомогою сертифікаторів типу FreeCap та інших. Дякую за увагу.
Вам дякую.